Україною шириться мода на мурали, розмальовування фасадів багатоповерхівок. А чи знали ви, що законодавцем тенденції став Кам'янець-Подільський? Саме тут у 2011 році з'явився перший стінопис, присвячений Євро-2012. За 5 років у Кам'янці створили понад 50 унікальних фасадних малюнків. Розпис навіть став частиною програми з утеплення. А проекти митців настільки популярні, що їх внесли у перелік Google Арту, де можна переглянути найвідоміші вуличні картини з усього світу.
Яскраві, абстрактні, добрі. Ці величезні фасадні картини стали новою візитівкою Кам'янця-Подільського. Нині вони разом з найвідомішими полотнами світу розміщені у проєкті Google Art. 5 років тому з'явився перший мурал. Ось цих єврохлопчиків Славика і Славка намалювали на околиці міста. Зараз чи не в кожному українському населеному пункті багатоповерхівки перетворюють на величезні яскраві витвори. Так 100-тисячне подільське місто стало законодавцем стріт-арт мистецтва.
Ми вирішили створити таку програму по утепленню фасадів. І тоді було питання, ну не залишити цей фасад просто пофарбований однотонно і забути про нього. Ми захотіли якось залишити слід після такого першого фасаду. І тоді було придумано сюжет, був присвячений сюжет до Євро 2012.
Група художників прагнула зробити яскравими найвіддаленіші куточки міста. Розмальовувати стародавні будівлі не можна, тож митці обрали хрущовки. Загальна площа малюнків майже 3000 квадратних метрів. Найскладніше для художників – обрати тему для своїх творінь. Вони повинні бути позитивними і подобатися усім городянам. Тож нині на будинках можна побачити і майданівців із коктейлем Молотова, і мексиканські та фантастичні мотиви, і, звичайно, казкові.
Ми вибрали графіті і йшли в спальні райони, щоб малювати дітям, які живуть далеко від центру, і людям, які там живуть, якісь яскраві картини на будинках. Тобто первоначальна ідея була така – малювати не там, де ходять люди, а там, де їх немає, щоб вони туди прийшли. Тому таким чином в Кам'янці за 5 років ми намалювали десь 50 малюнків.
Хоча мурал-арт і став частиною проекту утеплення, з міського бюджету грошей художникам не дають. Щоправда, мешканці багатоповерхівок самі прагнуть підтримати митців. Величезні яскраві полотна стали брендом Кам'янця-Подільського.
Щоб воно було все закончено і було красиво для дому, його можна і розписати. Да. Ну от, краєвид, сонце, небо, природа. Оце є гармонія природи, душі і все хороше, і позитивно.
За 5 років художники прикрасили понад півсотні будинків. У Кам'янці-Подільському 600 багатоповерхівок. Щороку у вересні до міста їдуть малювати практично з усіх країн світу. Так з'являються навіть нові туристичні маршрути. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти ICTV.